У сучасній кровопролитній війні, попри величезні втрати, маємо і першу історичну перемогу – згуртовану націю, готову боротися за свободу і свої права. Моя історія про узбека за національністю та справжнього патріота України в душі, про людину, яка за кілька місяців пройшла шлях від будівельника-лицювальника до командира бойової машини. Це історія про мого тата, і розпочалася вона в 2015 році, коли його мобілізували для відрядження в зону АТО у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, бійці якої стали символом мужності і героїзму, адже брали участь в обороні Донецького і Луганського аеропортів, Іловайська, Дебальцевого та Маріуполя. Мій тато, Рустам Курбанович Дустов сержант, народився 1972 року в місті Красногвардійськ Самаркандської області Узбекистану у простій робітничій сім'ї. Мати, Лідія Олександрівна, українка, приїхала в Узбекистан працювати швачкою, а тато Курбан Мустафаєвич там жив і працював залізничником. Познайомились і одружились, мали шестеро дітей. В 1976 році родина переїжджає до України в село Черняхівку, тоді Яготинського району Київської області. У багатодітній родині Дустових завжди панувала дружба і повага, а батько виховував дітей у любові до української землі, адже зустріли односельці родину дуже привітно. Тут тато закінчив школу, потім навчався на будівельника, а на початку 90-х років проходив строкову військову службу в Республіці Марій Ел. З початком воєнних дій на Донбасі наша родина і гадки не мала, що доведеться стати учасниками цих подій. Але коли пролунав дзвінок із військкомату, сумнівів у тата не було, звичайно, йти. Спочатку навчальний центр Деста, що в Чернігівській області, а згодом разом із бойовим побратимом Біликом Олександром, з яким пройшли з першого до останнього дня в зоні АТО у складі 3-ї протитанкової батареї 28-ї окремої механізованої бригади, вирушає до міста Мар'їнки Донецької області, де саме проти наших військових вели бої підрозділи ДНР, серед яких відомий своєю особливою жорстокістю до українських військових батальйон «Гіві». Бійці перебували в оточенні, були проблеми із постачанням продовольства, а воду взагалі доводилося вживати річкову. Тут були і перші бойові втрати побратимів. Завдяки вправним діям свого 30-річного комбата Варченка Андрія з позивним «Град» вдавалося уникати фатальних наслідків ворожих обстрілів і зберегти життя своїм бійцям. Від його позивного дісталися і позивні його граденятам. Тату дістався позивний «Град-4».
Саме тут, у безперервних боях, бійцям довелося освоювати нову техніку – самохідний протитанковий ракетний комплекс «Штурм». Унікальність татової третьої батареї в тому, що вони не тільки самотужки по книжці освоїли роботу комплексу, а й сьогодні є інструкторами з керування комплексами «Штурм» на полігонах навчальних військових частин. Далі були станиця Луганська, Новоайдар, Щастя, холод, розруха, людський біль переміж із постійними обстрілами з боку ворога. Педагогічні та учнівські колективи мого ліцею постійно підтримували бійців, проводячи різноманітні благодійні акції. Тато повернувся додому влітку 16-го року. Завдяки нашій підтримці зміг повернутися до нормального життя. Якось він казав: я не одразу усвідомив, навіщо мені ця війна, але коли бачив розпач людей, понівечені міста і села, випалену землю, для мене це все стало особистими втратами. А ще я дуже хотів, щоб мій син гордився мною і зростав гідним українцем. З початком повномасштабного вторгнення ворога в лютому 2022 року тато, не вагаючись, одразу ж у складі 29-го батальйону рушив до кордону Сумщини з Курською областю. Бойовий досвід мого батька та інших досвідчених воїнів допомогли зберегти життя не одному побратиму. Та, на жаль, влітку 2022 року, потрапивши під мінометний обстріл, тато, його побратими зазнали важких поранень. Дехто із мужніх воїнів поповнив небесне військо. Завдяки військовим лікарям через рік тато трішки відновився і нещодавно знову став у стрій, допомагаючи тепер вже молодим воїнам здобувати знання, необхідні в бою. За 9 років служіння українського народу сержант Дустов Рустам Курбанович неодноразово був відзначений грамотами та подяками за самовіддану службу. Має бойові ордени та нагороди, нагороджений орденом Президента України та медаллю за жертовність і любов до України від блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Історія мого тата схожа на історію тисяч героїв, які знищують ворога на нашій багатостраждальній землі. Але в той же час вона відрізняється від інших історій тим, що вона про людину, яка, не будучи українцем по крові, з честю та гідністю боронить землю, що стала рідною. І ми, молоде покоління, маємо пам'ятати подібні історії, щоб у круговерті життя не загубилася правда про героїзм, людську самопожертву та відданість землі.